Давайте трошки глибше навіть глянемо в історію. Справа в тому, що я був одним із, з ініціаторів взагалі ідеї створення національного військового кладовища. Це ще було, коли я очолював Український інститут національної пам'яті. Тоді ми знайшли можливість зі співпраці з тодішнім міністром, точніше міністеркою в справах ветеранів Іриною Фріз. І, власне, спільно розробляли законопроект про створення цього національного військового кладовища. На жаль, це був потім наступив дві тисячі дев'ятнадцятий рік, політичні зміни, нам не вдалося ухвалити цей законопроект. Його було ухвалено десь кілька років тому. І знову-таки, тобто це базовий законопроект, який дозволяв вже починати е, роботи з створення цього національного військового кладовища. Е, цього року було ухвалено наступний законопроект, який передбачав конкретне місце, де він мав бути створений. Е, таким місцем Міністерство культури, Міністерство е, ветеран... в справах ветеранів запропонували Биківню. Показували нам креслення, показували ділянку, е, де це все буде знаходитися. Київська міська влада навіть додала своїх додаткових вісім гектарів до, до цієї ділянки. З інфраструктурної точки зору досить близько, біля метро, близько біля Києва, фактично в межах Києва. З історичної, ідеологічної точки зору теж дуже правильно, тому що поруч лежали би ті, хто сьогодні захищає свободу, з тими, кого вбили за свободу десятиліття тому під час комуністичного, комуністичного терору. Але несподівано десь в кінці літа, замість того, що цей закон було ухвалено, триста двадцять чимось голосів, і відповідно президент міг його підписати, міг повернути з правом вето, ні того, ні того він не зробив.
Угу.
І несподівано в десь в серпні представники уряду, зокрема і Український інститут національної пам'яті, почали виступати категорично проти Биківні, говорячи про те, що ця ділянка не підходить, що щось не так з цією ділянкою, що там, можливо, буде знайдені якісь поховання і так далі. Це тривало десь кілька місяців. Врешті, остання моя розмова з представниками уряду, зокрема Українським інститутом національної пам'яті, звелася до того, що нас переконували, що попередній міністр культури пан Ткаченко всіх обманув. Насправді всі показані ним карти, схеми і так далі не відповідають дійсності, місця там не буде, там нема де розміщувати це національне військове кладовище, воно може загрожувати національному заповіднику Биківнянські могили, тому треба терміново міняти це місце. Очевидно, що, ну, я не знаю, чи є підстави вірити тому, що сказано зараз, порівняно з тим, що було сказано раніше.
Угу.
Важко цьому вірити. Після того, коли дуже довго саме в виборі Биківні переконували, зокрема, родини загиблих, і вони врешті з цим погодилися. Зараз раптом все міняється. Але найважливіше ще те, що цей процес, те, що відбувається, ну, воно просто додатково ще й десуб'єктивізує парламент. Може, згідно статті дев'яносто четвертої, як, як я кажу в своєму виступі з трибуни, закон, ухвалений і не повернутий президентом з права вето, вважається ухваленим. Вважається таким, що, що вже чинний закон.
Угу.
Але цього не сталося. Натомість вноситься інший законопроект, який ідентичний абсолютно тому, який ми ухвалили в травні, з єдиною різницею. Там вже немає згадки про Биківню.
Там є положення, яке передбачає, що тепер місце цвинтара буде визначати уряд, уряд своїм рішенням. І уряд, ще навіть не чекаючи ухвалення такого рішення, нашого рішення, законодавчого рішення, розуміючи, що, на жаль, парламент у нас фактично відсутній, що в нас все вирішує Банкова, вже наперед ухвалив розпорядження про те, що це буде Гатне біля південного кладовища. Відтак ухвалюється, от два дні тому ухвалюється законопроект поверх ухваленого закону, що є абсолютно правовим хаосом, просто сіє правовий хаос, і крім того, очевидно, є зневагою до родин загиблих.
Угу.
Я особисто вже бачив, до мене вже, вже після ухвалення цього другого е, законопроекту дзвонили представники родин загиблих з обуренням. Я бачу цю хвилю, яку вони зараз піднімають в соціальних мережах, вважаючи це виявом зневаги з боку держави. Я не можу з ними не погодитись.